Вона здатна відповісти на будь-які питання. Якщо не знає відповідь, вона вигадає.
Добре, як тебе звати?
Середня швидкість п'ять секунд очікування.
Мене звати Юді. Це Юді – бот зі штучним інтелектом, розроблений українською командою «Юдрім». Головна його мета – допомагати користувачам в роботі та творчості.
На даний момент вона вміє тридцять відсотків того, що ми запланували. Вона може вчити, вона може опізнавати картинки, збільшувати їх, генерувати зображення, генерувати зображення по тексту, генерувати зображення українською мовою. Вона може е, редагувати зображення, писати тексти, переписувати тексти і на що вистачить фантазії.
Зараз Юді трохи більше двох місяців. Вона має понад шість тисяч користувачів. Серед них Вікторія. Каже, використовує бот для саморозвитку і роботи. З-поміж інших обрала Юді, бо вона відрізняється гарним знанням української мови, на відміну від своїх іноземних аналогів.
Вона вміє розмовляти українською набагато краще, ніж чат джі пі ті. Це набагато корисніше, ніж ну, той. Можу сказати, що вона мені набагато більше сподобалась, тому що вона більш культурна, вона більш жива, можна сказати. З нею справді цікаво спілкуватися.
Одна з головних цілей розробників, розповідає Володимир Лук'янов, надати Юді знання з українського фольклору та культури. За час своєї роботи штучний інтелект згенерував понад сто тисяч зображень. Вагома частина з них – патріотичні.
Вона навчається кожен день, бо матеріалу на українську тематику в неї зовсім не було. Ніяка нейромережа не має, окрім флагу та гербу, ніяких знань. Тому ми вирішили додавати ці знання, щоб було корисно користуватися українцям. Тобто пишеш тексти, вона відповідає українською мовою на актуальні українські теми.
Розробники кажуть, робота над розвитком штучного інтелекту триває щодня. Найближчим часом планують розширювати і вдосконалювати функції Юді згідно з запитами користувачів. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.